Доброго дня! Мене звати Ярослав, життя прекрасне. Зима підходить до завершення, до завершення підходять і дрова у батьків в селі. В кінці городу є ліс, і в лісі багато сухих дерев. Вирішили вчора з дружиною піти в ліс, попиляти, позбирати дрова, щоб топити ними. Пили акумуляторної не маємо, то прийшлося пиляти старою тупою ножовкою. Витягувати дерева і дрова з лісу було дуже важко, бо по лісу йде дуже крутий підйом. Купили електричну пилу, дрова принесли до двору, пиляли дерева вже у дворі. Новою пилою пилялось легко і швидко. Після такої активної роботи дуже розболілась хвора нога. А основна проблема була ще в тому, що не просто треба було ходити, а витягувати спиляні дерева і дрова. По лісу був дуже крутий підйом, і ходити було вкрай важко і незручно. Але нічого, через пару днів біль пройде. Таке вже бувало. Життя прекрасне, все найцікавіше ще попереду.